Вітаємо вас у меблевому магазині «Меблі Оскар Плюс», який знаходиться по вулиці Незалежності, шістдесят три. Наш магазин легко впізнати завдяки великому фасаду та помітним вивіскам. Ми пропонуємо широкий асортимент меблів, включаючи новинки з найбільшого складу в Україні. Скористайтеся акційними пропозиціями на нашій вітрині. Ми пропонуємо можливість оплати частинами, а також безкоштовну доставку та по бажанню установку і збір меблів у вас вдома. Не забувайте, що у нас є ще один магазин по вулиці Переяслівська, сімдесят два. Тут ви також знайдете великий асортимент, вигідні пропозиції та привітних консультантів. Всі меблі без виключення можна придбати в розсрочку на п'ять або на вісім місяців. Ми працюємо задля вашого комфорту і задля того, щоб ваша будівля стала ще кращою. Працюємо щодня без перерв та